Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
Мелітопольський колаборант Мороз за дорученням псевдокерівництва робив перепис сільськогосподарської техніки, полів та іншого майна мешканців села Терпіння. Тим, хто відмовлявся надавати інформацію, погрожував полоном. Проте доля зіграла з ним злий жарт. Чоловік вирішив нажитися і на окупантах, награбував гуманітарки та інших речей. Загарбники, дізнавшись про зраду під носом, вивезли його у невідомому напрямку. У село Шелюги окупанти заїхали танками. Про це повідомляють місцеві мешканці. Військові Р Ф починають заселятися в дитячі садки. Збільшилась кількість окупаційних військ і у Якимівці. Тим часом колаборанти-вчителі намагаються показати своїй верхівці, що діти у захваті від так званого освобождєнія. Проте ентузіазму на обличчях дітей і не видно. Минулої доби агресори обстріляли Кам'янку-Дніпровську, понівечені житлові будинки та автівки. Після встановлення на центральній площі Херсона українського прапора жителі тимчасово окупованої Запорізької області з нетерпінням чекають на деокупацію та на наших бійців.
Вже ні в кого немає сумнівів, що і в Мелітополь на центральну площу повернеться наш український прапор. Сили супротиву покарали зрадника Бойка, який знущався над нашими дітьми, засмічуючи їм мозок рашистською пропагандою. Жоден ворог, жоден зрадник, жоден колаборант не втече своїми ногами з нашої землі. Віримо в Збройні Сили України, віримо в якомога швидшу деокупацію нашого українського Мелітополя.
Енергодарські підпільники влучно працюють по колаборантам та окупантам і не збираються зупинятись.
Каждый ядерный способник терроризма будет уничтожен. Вы видите нашу работу. Мы бьем вас, как собак, каждый день. И будем бить до последнего.
Продовжують ліквідовувати окупантів і Збройні сили України. Бійці Мелітопольського батальйона Запорізької окремої бригади Т Р О знищили танк Т дев'яносто за допомогою Р П Г. Протягом трьох діб було демілітаризовано шість складів боєкомплекту, два штаби та командний пункт. Зокрема, на Запорізькому напрямку було знищено один склад Б К та командний пункт у Василівському районі. Біля Гуляйполя сто п'ятнадцятий батальйон сто десятої бригади Запорізької територіальної оборони спалив за одну ніч чотири бронетранспортери окупантів. Поки військові Р Ф отримують на горіхи від Зе Ес У, затяті любителі руського міра проводять так званий молодіжний форум у Бердянську та далі вішають локшину про всемогутність Р Ф та відсутність паніки. Не панікує і головний гауляйтер Балицький, а дарма. Зрадник запевняє мешканців тимчасово окупованої Запорізької області, що, незважаючи на події в Херсоні, евакуації чи здачі території Запоріжчини точно не буде.
Та ми всі розуміємо, що Балицький буде першим, хто накиває п'ятами, щойно український прапор замайорить на горизонті, а це обов'язково станеться.